Два, три. Сьогодні ми будемо тестити наші три палки. Нашого оператора, мене і оцього, який дуже згодився на наше нове відео.
Да, Макар, ти дуже хотів.
Він, коли ми сказали, що ми будемо знімати цей формат, він зразу сказав: "А можна я?" Оператор Готові?
Так, виріжемо.
Так. Ця палка. Їй можна, не треба її бити кудись. Та, Макар! Її потрібно бити або в голову, або в руки. Треба бити там туди, там, де голе, наприклад, в руки, чи якщо, наприклад, людина в шортах, то в ноги. Воно дуже сильно коле, да, Макарчик? А! Наступна палка оранж, це нашого оператора.
Да.
Цією палкою можна просто показувати фокус. Або можна просто дати по башці. Або просто дати в яйцо і проспиться людина.
Інша палка.
А остання наша цього манекена, який згодився на наше нове відео.
Да, він сходився.
Перше, це у нас можна просто взяти по будь-якому місцю тіла, просто вдарити отак от. І просто людина ляже. І улетить башка. Да, улетить башка. Або можна зробити отак от. І просто отак от зробити. В ротик. Або в одне місто. І це наші три палки. Підписуйтесь на наш канал, ставте багато вподобайденів.